Всім привіт! Я дуже вдячна за те, що ви приєдналися сьогодні до нашого воркшопу. Це означає, що ми проведемо деякий час разом з вами. Для мене це велика честь, я хочу вам подякувати за те, що ви вирішили прослухати те, що, можливо, допоможе вам створити краще життя. Те, що ви сьогодні почуєте, я розробила спеціально для того, щоб ви отримали ясність і впевненість у відповіді на одне із найважливіших питань – чого ви насправді хочете. Мене звати Natali_Nikitova, я коуч та бізнес-експерт. Понад двадцять років я працювала в бізнесі та з людьми, і це дало мені глибоке розуміння, як важливо знати себе і свої бажання. Я прийшла в коучинг, щоб допомогти іншим знайти свій шлях, поділитися інструментами, які допоможуть вам створити життя, яке відповідає вашим справжнім прагненням. Протягом багатьох років мене вражає одна річ – як важко буває зрозуміти, чого ти хочеш. Я маю на увазі, дозвольте, я вас запитаю, а ви знаєте, чого ви хочете? А те, що ви хочете, це ваше справжнє бажання? А якщо ви знаєте, чого хочете, ви впевнені в цьому? Часто люди навіть не замислюються над тим, чого вони хочуть насправді. Це питання визначає, як складеться ваше життя сьогодні, завтра, через рік, через десятиліття. Якщо ви не знаєте своїх бажань, у вас немає напряму. Хіба ви не хочете почати рухатися до того, що ви дійсно хочете? І саме тому цей воркшоп може стати відкриттям для вас. Задумайтесь, як часто ви живете очікуваннями інших. Це може бути друзі, батьки, суспільство. Ми прагнемо досягти того, що правильно чи прийнятно. Але чи задавали ви собі питання, чого хочу я? Кожен з нас має свій унікальний шлях і бажання, які варто віднайти. Важливо зупинитися і прислухатися до себе. Чого я хочу насправді? Чи відповідає моє життя моїм власним прагненням? Чи це лише віддзеркалення чужих сподівань? Так чому ж так важко визначити свої бажання? Ми виходимо заміж, женимося, будуємо кар'єру, прагнемо успіху. А чи насправді це наші власні бажання? На власному прикладі я зрозуміла, що те, що я хочу, суттєво відрізняється від того, що від мене очікують. І це було болісно, тому що все, що я хотіла, все було не справжнє, а нав'язане зовні. Наші бажання часто формуються під впливом суспільства, культури та сім'ї. Ми приймаємо те, що від нас очікують. А чи насправді це наші бажання? Це питання варто поставити собі самому. Чи ви одружилися тому, що ви цього хотіли, Чи це від вас очікувало суспільство? Чи вибрали професію, яка відповідає вашим інтересам, чи для того, щоб не розчаровувати ваших батьків? Важливо зрозуміти, хоч ці чинники впливають на наше сприйняття, тільки ми самі вирішуємо, що є дійсно наше. Запитайте себе, чи це моє бажання, чи я дію за стандартами інших. Друге, що приглушує наше бажання, це страх перед невідомим або страх не відповідати очікуванням. Страх – це потужна емоція, яка нас захищає і має глибокий вплив на наше життя. У нас вбудоване прагнення до безпеки. Всі ми шукаємо прогнозованість та стабільність, тому що це нам дає відчуття контролю. Але що відбувається, коли ми стикаємося з чимось невідомим? У нас виникає страх невідомого, тому що ми не можемо передбачити наслідки наших дій. І часто саме цей страх зупиняє нас на півшляху до наших справжніх бажань. Другий тип страху – це страх не відповідати очікуванням інших. Ми боїмося розчарувати їх, втратити їх схвалення, відчути себе невдахами. У результаті ми починаємо робити те, що від нас очікують, а не те, що ми насправді хочемо. Але важливо зрозуміти, що коли ви відмовляєтесь від своїх справжніх бажань заради очікувань інших, ви втрачаєте частинку себе і позбавляєте себе можливості відчути насолоду від того, що ви робите. Ви повинні розуміти, що страх – це природньо, це нормально. Але коли страх занадто сильний, він блокує ваш розвиток і змушує відмовлятися вас від того, що ви справді хочете. Настав час зупинитися і спитати себе, чого я боюся, невідомого чи не відповідати очікуванням, і чи вартий цей страх того, щоб втратити можливість жити за своїми власними бажаннями. У мене до вас питання: як часто ви відмовлялися від своїх мрій і за сумнівів? Як часто ви говорили собі, що це не для мене, я недостатньо талановитий, в мене не вийде, а якщо я спробую і я провалюся? Це все сумніви, які стають перешкодою між вами і вашими справжніми бажаннями. Але сумніви можуть бути сигналом, що ви на порозі чогось великого. І замість того, щоб дозволити їм зупинити себе, спробуйте побачити в них виклик. І задайте собі такі питання. Чому я сумніваюся? Що я можу зробити, щоб перестати боятися і обрати шлях своєї мрії? Що ще може впливати на наше сприйняття бажань?
Це наш минулий досвід. Як досвід невдач, так і досвід успіхів. Наші невдачі та успіхи у минулому мають величезний вплив на те, як ми сприймаємо наші бажання сьогодні. Часто саме вони формують наші обмеження або, навпаки, підштовхують нас до нових звершень. Важливо пам'ятати, що і наші невдачі, і наші успіхи – це лише етапи на шляху, а не визначальні фактори. Запитайте себе, чи дозволяю я своїм минулим перемогам чи поразкам впливати на те, що я дійсно хочу? І чи готовий я звільнитися від цих обмежень, щоб рухатися далі? Зараз з вами зробимо вправу. Зараз візьміть лист паперу і запишіть, будь ласка, свої думки, які, на вашу думку, заважають вам зрозуміти ваші справжні бажання. Як же знайти свої справжні бажання? Перше, з чого потрібно почати, це спізнання себе. Ми живемо в шаленому ритмі, часто приймаємо рішення на автоматі, не замислюючись про те, що дійсно важливо для нас. Проте справжні зміни починаються з внутрішньої роботи, самоаналізу, рефлексії та часу для роздумів. Самоаналіз – це процес, коли ми зупиняємось і задаємо собі запитання, чого я насправді хочу, чому я відчуваю саме так, як мої дії співвідносяться з моїми цінностями. Рефлексія – це ще глибший процес, коли ви не просто задаєте собі питання, а ще і аналізуєте, поглиблюєтесь і думаєте, чому я зробив саме так, що мені потрібно змінити, щоб отримати інший результат. Які інструменти я рекомендую використовувати для самоаналізу, рефлексії та роздумів? Це ведення щоденника, медитація і метод задавання собі питань. Один із найкращих інструментів – це ведення щоденника. Коли ми записуємо свої емоції, події дня, ми починаємо краще розуміти себе і можемо проаналізувати. Ще один потужний інструмент – медитація. Це не лише про спокій та зняття стресу, це і про глибоке занурення у себе. Медитація дає можливість побачити свої справжні бажання і страхи, які ховаються у нас глибоко в душі. Також є одна методика, яку я дуже люблю. Але суть цієї методики в тому, що ви маєте бути чесними і відвертими з собою. Час від часу задавайте собі такі питання. Що мене надихає? Чому я роблю те, що я роблю?
Що мені приносить радість? Що б я робив, якби не було ніяких обмежень? Які цілі належать мені? Тут важливо знайти методику, яка допомагає саме вам. Але без глибокого внутрішнього аналізу, без розуміння себе, без пізнання себе, вам буде складно визначити свої справжні бажання. Зараз зробимо ще одну вправу. Вона називається «Список радощів». Запишіть на листочку п'ять-десять речей, які приносять вам радість. Це може бути як і щось маленьке, так і щось велике, без різниці. Потім подивіться на цей список і що об'єднує ці радощі. І подумайте, що з цього списку є вашим справжнім бажанням. Як ми ще можемо зрозуміти свої справжні бажання? Згадайте своє дитинство. Саме дитячі мрії можуть нам допомогти віднайти свої справжні бажання. У дитинстві ми мріємо сміливо і безмежно, не задаючись питанням, чи реально це, чи ні. І саме тому наші дитячі мрії можуть стати ключем до розуміння наших прагнень у дорослому житті. Можливо, ви мріяли бути художником, але обрали інший шлях. Чи, може, ви хотіли досліджувати інші світи, але обрали стабільну роботу. Дитячі мрії можуть нагадати нам про наші справжні бажання, які ми приглушили під тиском реальності. Робимо ще одну вправу. Дайте відповідь на одне питання. Про що я мріяв у дитинстві? І запишіть свої мрії. Потім подивіться на них і подумайте, яка з цих мрій може вам вказати на ваше справжнє бажання у дорослому житті. Чи можете ви цю мрію інтегрувати у своє доросле життя? Зараз я вам дам методику, яка дозволяє зрозуміти суть ваших бажань. Це методика п'ять чому. Ця методика полягає в тому, що коли ви визначаєте своє бажання, ви задаєте до нього питання: чому я цього хочу? І кожного разу ви задаєте ще це питання до своєї відповіді. І так п'ять разів. Повторюючи це п'ять разів, ви поступово проникаєте в глибші рівні свого мислення. Наприклад, якщо ваше бажання отримати підвищення на роботі. Задаємо питання, чому я цього хочу? Наприклад, відповідь «Я хочу більше заробляти». Ви знову ставите питання, чому я цього хочу? Тоді запитуєте знову, чому я хочу більше грошей? І так далі, поки не дійдете до суті. Можливо, вам потрібно не підвищення, а відчуття поваги і свободи. Ця техніка допомагає зрозуміти, що часто наші початкові бажання – це лише поверхневі прояви чогось глибшого. Коли ви доходите до останнього чому, ви можете виявити, що справжні мотиви суттєво відрізняються від того, що було на початку. Ще один спосіб – візуалізація свого ідеального дня. Уявіть свій ідеальний день через п'ять-десять років. Що ви робите, де знаходитесь, хто поруч з вами. Ця візуалізація допомагає вам зрозуміти, що дійсно вам приносить радість і задоволення. Робимо ще одну вправу. Візьміть своє бажання, яке у вас зараз є, і зробіть методику п'ять чому. Ну, наприклад, я хочу багато подорожувати. Чому? Щоб побачити нові місця. Чому? Щоб отримати нові враження і так далі. І друга частина цієї вправи – зробіть візуалізацію свого ідеального дня і запишіть її. Як діяти, коли ви визначили свої бажання? Реалізація бажань починається з чіткого плану. Бажання – це лише мрія без конкретного плану. Тому важливо розбити його на реальні кроки. Перший крок – визначте своє бажання чітко і конкретно. Чого ви хочете досягти? Як це виглядає? Конкретність допомагає зрозуміти, у якому напрямку рухатись. Далі розбийте мету на маленькі досяжні етапи. Це робить великий шлях менш лякаючим і дає відчуття прогресу. Кожен маленький крок наближає вас до великої мети. Третій крок – визначте термін. Без конкретних строків виконання завдань може розтягнутися на невизначений строк. Поставте собі дедлайн для кожного етапу. І нарешті постійно аналізуйте свій прогрес. Що працює, що потребує корекції. Будьте гнучкими і готовими коригувати свій план відповідно до обставин. Важливе уточнення. Коли ви складаєте план досягнення своєї мети, розбийте її на маленькі кроки. Виконуючи один маленький крок кожного дня, ви все ближче і ближче стаєте до своєї мети. Маленькі кроки дозволяють нам уникнути відчуття перевантаженості і зберігають нам мотивацію рухатись вперед. Важливо пам'ятати, що успіх – це не миттєвий результат, а результат постійних зусиль. Вправа для вас на найближчий місяць. Визначте одне-два своїх бажань і пропишіть до них три конкретних кроки, які ви зробите протягом цього місяця. Наш майстер-клас добіг майже кінця.
Але це ще не все. Я підготувала ще один додатковий інструмент, який вам допоможе зрозуміти ваші справжні бажання. Це воркбук. Це не просто зошит, це інструмент для глибокого самопізнання та трансформації. Унікальність воркбука полягає в тому, що кожна вправа доповнена коучинговими питаннями, які допоможуть вам подивитися на своє життя з нової перспективи, віднайти справжні прагнення та скласти чіткий план для їх досягнення. Чим цей воркбук буде корисний для вас? Ви навчитеся визначати, які бажання справжні, а які нав'язані оточенням. Зрозуміти, як подолати страхи і сумніви, що стримують вас на шляху до вашої мрії. Отримаєте дієві методики, такі як п'ять чому, які дадуть вам можливість зрозуміти глибинні мотиви ваших бажань. Складете покроковий план для досягнення вашої мети з урахуванням підтримки та ресурсів. Будете мотивовані діяти щодня, відслідковуючи свої маленькі кроки до великих змін в трекері. Купляючи воркбук сьогодні, ви отримуєте практичний інструмент для перетворення свого життя. Після завершення ви не тільки знайдете відповіді на свої запитання, але й будете мати чіткий план, як рухатися вперед. Для всіх учасників воркшопу діє знижка п'ятдесят відсотків. Ви можете вже сьогодні придбати цей практичний інструмент всього за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень і почати рухатись вперед до своєї мрії вже сьогодні. Для того, щоб придбати воркбук, ви можете отсканувати ку ар код, який зараз з'явиться на екрані, чи перейти по посиланню під цим відео. На цьому воркшопі ми з вами дослідили, як віднайти і зрозуміти свої власні бажання, і знайти одне чи два тих справжніх, які ми хочемо досягнути в нашому житті. Ми з вами пройшли крок за кроком, як віднайти це справжнє бажання. Наше життя йде і наші бажання змінюються, тому важливо час від часу перевіряти свої бажання, чи є це справжні ваші бажання, чи нав'язані зовні. Якщо у вас є питання по цьому воркшопу чи по воркбуку, ви можете мені написати в мій телеграм-канал. Посилання я залишу під цим відео. Не бійтеся досліджувати себе і свої бажання. Справжнє щастя – це жити у гармонії зі своїми бажаннями. Дякую всім, що ви приєднались до цього воркшопу.